Можливо, ви не повірите, але світ розвивається. Ми зараз в тій реальності, коли двадцять років тому на телевізорі крутили відео у форматі чотири на три. Сьогодні ж роботи впевнено стоять на ногах і запам'ятовують, скільки разів ти сказав їм дякую в переписці. Ну а через двадцять років, можливо, наше життя буде виглядати саме так. І повірте, нам залишається тільки сидіти і чекати на ці технологічні відкриття. Ви на каналі Окріп, і поки мене повністю не замінили нейронки, давайте проаналізуємо, де нові технології вже встигли закріпитись і чи варто починати панікувати. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Навіть не кожного року, а кожного місяця ми зустрічаємо подібні новини. Давайте для початку зафіксуємо один момент. Кожен з нас так чи інакше взаємодіє з нейронками. Варіантів справді більш ніж достатньо. Що мені приготувати на вечерю, як зробити це завдання, намалюй картину і нагадай, як називається та пісня, де прикольна мелодія і щось співають про мільйони, айфони, райони. Ось нарешті, так давно її шукав, дякую. Це з найпростішого і очевидного, але саме з цього і складається щось велике. Бо якщо ви не знали, навіть алгоритми, які годують вас цим відео, давно працюють не по звичайним правилам. Що глобально ми маємо сьогодні? Генерація тексту, відео, фото, пошук і аналіз. І це тільки основне. Якщо ви раптом з тієї групи людей, коментарі якої звучать як «Та що нам ті нейронки, нічого нормального зробити не можуть, просто іграшка для дітей». По-перше, добрий ранок, час прокидатися. А по-друге, вітаю, бо тепер ви сучасна консервативна еліта. Не всі пам'ятають, але на початку активного розвитку інтернету були ті, для кого він був не більш ніж забавкою. Якісь картинки, дурні відео з котами, краще йди книжку почитай. В книжках, звісно, нічого поганого немає, але заперечувати і відкидати від себе усе, що пахне майбутнім, дорівнює застрягнути в минулому.
Желаю тебе счастья, чтобы ты вырос хорошим мальчиком и хорошую специальность, чтобы получил. Ну что тебе еще?
Интернет, чтоб не провели.
За интернет и разговора не может быть. Обойдешься. Сейчас он тебе абсолютно не нужен.
І не повірите, але ця забавка розвинулась до таких масштабів, що простіше уявити життя без другої половинки, ніж день без інтернету. Усі відео на каналі «Моя думка», тому дозволяю собі сказати, що нейронки пахнуть так само, як і колись інтернет. Сьогодні ми з вами спостерігаємо за так званими польовими випробуваннями. Приколи, меми, повсякденні задачі дресирують і нарощують м'язи для чогось, що в майбутньому або стане незамінним, але контрольованим інструментом, для якого придумають адекватні правила, закони і сценарії використання, або поставить нас на коліна. Другий варіант звучить, звісно, трішки панічно, але, можливо, поки я про це все розповідав, ці залізяки вивчили кілька нових карате прийомів. А щодо інструменту, то це факт, і міцний фундамент закладено вже сьогодні. Безліч професій щодня на низькому старті, щоб інтегрувати собі якусь нейрочастинку. Перші в цьому списку, звісно, дизайн і ай ті. Якщо ви запитаєте у мене, як використовувати цей подарунок прогресу, коли ти замішуєш цемент або клеїш шпалери, відповідь проста – ніяк. Існує робота, яка розрахована тільки на ручну працю, і джі пі ті може тут тільки підбадьорити тебе в стилі Зеленського. На відміну від digital, зарплатні в ручних професій, як і комфорту, В рази менше. Такого я вам побажати не можу, тому раджу розвиватися, йти в ногу з часом і опановувати потрібні і, головне, гарно оплачувані сфери. Якщо хтось з вас думає, що це дорого, довго і важко, то я вас розчарую, бо ця відмазка не працює в контексті GoIT. У них можна спробувати себе в п'яти різних професіях, так званий тест-драйв, під час якого можна зрозуміти, до чого лежить твоя душа. Повірте, що тільки від вас залежить ваше майбутнє і те, як буде виглядати ваше життя. Раджу швидше обирати між мені і так добре та віддаленою роботою, зарплатою в доларах і по-справжньому розвитком. Пропозиція обмежена в часі, тому реєструйтеся за посиланням в описі. І, звісно, ті, хто пройдуть цей тест-драйв, отримують відчутні знижки на навчання. Ну і коли станете такими поважними, окріпа не забувайте. Та чи можуть нейромережі звільнити вас сьогодні? Давайте уявімо середньостатистичного боса, так званий замовник. Ми дизайнер, який на нього працює постійно або зустрілися у форматі фрілансу. Неважливо. Головне, що в нього є потреба і гроші. Потреба йому, гроші нам. Тут поки все зрозуміло. Та, на жаль, замовник прогресивний, і в його думках з'являється геніальний план. Я заощаджу на оплаті дизайнеру і самостійно зроблю собі логотип, банер або креатив безкоштовно. Креатив – це ті рекламні відео або картинки, які ви зустрічаєте, поки гортаєте Інстаграм, Твіттер або, не дай Бог, Фейсбук. Так як замовник жадібний, він навіть не планує купувати підписку на якусь нейронку, щоб зручно і якісно щось згенерувати. Саме в цей момент в його руках грааль безкоштовних спроб з мільйоном непрацюючих функцій. І повірте, йому цього буде достатньо. В результаті він отримує один із варіантів. Перше, результат, який йому наче подобається, але після, звісно, професійних маніпуляцій на операційному столі нарешті з'являється готовий шедевр. Нещодавне оновлення джі пі ті в цьому випадку дуже доречне. Адекватна робота з текстом і прокачаний фотореалізм, в сенсі саме симуляції реалізму. Я знаю, що ви любите цю гру, тому питання, де справжнє фото? Чомусь відчуваю від вас якусь недовіру і думки, що обидві картинки згенеровані. Насправді ця справжня. Прийміть те, що ви тепер просто вгадуєте, а не розпізнаєте артефакти. Варіант два. Замовник ловить себе на думці, що нейронки щось взагалі не працюють. Це скам світового масштабу і викладає запит на фріланс-платформі. З цього моменту м'яч на боці дизайнера, і це вже його справа – користуватися ботами, генерувати зображення чи малювати самостійно. Можливо, йому буде зручніше поєднувати усі можливі методи, чи взагалі витратити весь час на написання супердеталізованого промпту. Замовнику потрібен результат, який сподобається, і як до цього результату дійти, його не хвилює. Він дав гривень, щоб про це не думати. Чому я описав ситуацію саме з дизайном? Давайте будемо чесними, кожен з нас думає, що ця тема досить проста. Достатньо буде погортати TikTok, де кілька професіоналів розкажуть за якусь там композицію, теорію кольору, і це вже все. Ми можемо відчувати в своїй задній кишені новий диплом. Це те, що ми можемо оцінити одразу, просто побачивши і сказавши, подобається чи не дуже. Але як там справи у програмістів?
Знаєте, хто голосніше всіх кричить про те, що нейронка замінить програмістів вже завтра? Правильно, ті, для кого програмування – це замінити код елемента на сторінці, щоб скинути смішний скрін у Viber. дев'ять з десяти стоматологів навіть не знають, куди треба вставляти той ваш код. Що взагалі треба просити? Напиши мені код сайту і куди його тепер сунути. Проблема в тому, що люди, які займаються своєю справою і дають гривні програмістам, не мають часу, можливостей і бажання вивчати все на світі. Якщо хтось не знав, програмістів ділять на джунів, мідлів і сеньорів, в залежності від їх досвіду. І повірте, отримавши набір символів від джі пі ті, ви не станете джуном, як і мавпа не стане писати мені сценарій, якщо їй дати ноутбук. Спеціально для цього відео я зв'язався з міжнародним експертом з питань комп'ютерних технологій в сфері нейро та обчислювальних комунікацій, офіційний призер кенгуру та лауреат усіх вигаданих окріпівських описів. Іван, я нічого не розумію в програмуванні. Скільки часу я витрачу на те, щоб підняти сайт зі своїми нульовими знаннями? З інструментів у мене тільки джі пі ті, YouTube і пляшка свяченої води.
Сайт кольоровий, красивий, з картинкою. Значить так, порахуємо. Розробка фронтенд частини, розробка дизайну, розробка макетів, що ще там, верстка, а, розробка ю ай ю екс, а це те ж саме, що розробка дизайну, є, я молодець, а я не фронтендер, похуй, пропустим. Далі, розробка бекенд частини, якою б вона не була примітивною, без застосування сторонніх провайдерів. Це, напевно, плюс два тижні. Це за умови, якщо чат гпт проявить милість і згенерує більш-менш робочий код. Плюс! А, а ти ж ти ж ще нічого не вмієш, ти ж ще нульцевий сюди прийшов. А, висновок такий. Програмісти тут не просто, так? Заплатіть програмісту, вкладіть в це власний капітал в сумі, ну, хоча б дві тисячі, звісно, вічно зелений, і отримайте плюс-мінус працюючий сайт, який закриє ваші базові потребності і дозволить відчути себе мамкіним бізнесменом.
Така ж, очевидно, неочевидна ситуація і з монтажем. Особисто мені неодноразово траплялись реклами з ей ай-програмами, які ідеально змонтують відео за вас. І результат там виглядає, наче в капкаті з'явилась кнопка «Використати все». Якщо вам, як власнику бізнесу, це подобається і ви були б готові використати це на своїх сторінках, тримайте мою листівку з щирими вітаннями. А всім привіт, це окріп на етапі монтажу, і зараз я зрозумів, що ось ця вся тема з нейронками, вона дуже переоцінена і, мені здається, навіть не працююча. Я прямо довго шукав матеріал, щоб вставити в відео, і знайшов тільки одне відео, щоб показати вам, як це працює. Ну, щоб ви зрозуміли, цим буквально ніхто не користується, крім людей, які займаються рекламою.
Цієї штуки. Швидше за все, теза про те, що штучний інтелект монтує вам повністю відео, це просто такий маркетинговий хід. По факту вам запропонують автоматичні субтитри, інколи переходи і кілька крінжових напівпрацюючих функцій. Коротше, це не більше ніж рекламні приколи, і не бійтеся, ніхто вас не звільнить, але про це окріп скаже далі. Давайте зафіксуємо, що сьогодні дванадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І подібні нейронки не в тому праймі, щоб звільнити вас і ваших знайомих на тих професіях, про які я згадав раніше. Це гарний інструмент, який в правильних руках може спрощувати рутинні завдання і допомагати в цілому пришвидшити роботу. Але це ніяк не самостійний працівник подешевше. Думаю, у когось могли з'явитися питання, а як там життя у текстових можливостей? Ну, хотілося б мені сказати, що цей сценарій повністю написала нейромережа, але вибачте, поки працюємо на окріпівській тязі. І причина не в тому, що вона не може, просто це знову ж таки інструмент. В лінивій реальності мені просто треба згодувати цій бездушній машині усі свої сценарії для бездушного аналізу, після чого цей конвейер почне штампувати мені тексти в моєму ж стилі. На сьогоднішній день це можливо, і я навіть знаю кілька імен, які активно це використовують. Зливати їх не буду, але подумаю за два лайки і пачку чіпсів з паприкою. Крім блогерів, активніше штампуванням займаються подібні видання. Там буквально кожна новина про все на світі створена нейронкою. Але якщо чесно, я навіть не знаю, хто на цих сайтах сидить і яке їх справжнє призначення. Можливо, навіть щось пов'язане з темними схемками, але я не в курсі. Особисто я користуюсь бездушним спілкуванням, коли треба зібрати побільше ідей на якусь тему. Круті команди називають це брейншторм, а у селян це звучить як «ой, щось текст не пишеться». І завжди будьте готові, що цей андроїд комусь належить, і у цього когось є той, чиї інтереси краще не порушувати. Тому і існують теми, на які говорити не вийде, або ж навіть факти просто змінюються не на реальні, а на правильні. На жаль, світ жорстокий, тому і в генерації зображень є цензура. Жадібні капіталісти не дають насолодитися пубертатом з новими технологіями. Іноді доходить навіть до абсурда, коли слово girl в системі позначено як заборонене. Але як добре, що ніхто не забороняє написати young woman. В цілому, якщо вас відволікала мама і ви тільки зараз почали мене слухати, зафіксуйте головне. Сьогоднішні нейронки вас не звільнять, але вам все одно треба адаптуватись і навчатись. Використовуйте цей інструмент на свою користь, не відштовхуйте від себе прогрес, бо цим ви зробите гірше тільки собі. Ну і звісно, підпишіться на Окріпа, бо саме тут ви першими дізнаєтесь про повстання машин. На цьому у мене все, скоро почуємось.